Вітаю вас! Наш сьогоднішній вечірній ефір, напевно, буде корисний в першу чергу тим, хто звик економити свій час і крокує в ногу зі змінами. Ще минулого року Міністерство юстиції презентувало новий проєкт, де можна отримати онлайн-послуги без контакту з представниками влади. Що це за послуги і чи користуються ними закарпатці? Ну і, власне, все про онлайн-будинок юстиції. Про це поговоримо сьогодні з нашою гостею. Давайте знайомитися. Сьогодні в нашій студії Любов Шарко, завідувач сектору управління держреєстрації Головного територіального управління юстиції в Закарпатській області. Доброго вечора вам, пані Любов.
Доброго вечора. Міністерство юстиції створило онлайн-простір юстиції для громадян під назвою «Онлайн-будинок юстиції». Це означає, що кожен громадянин України, сидячи вдома, економлячи свій час, кошти, може отримати послуги щодо реєстрації, отримати інформацію, повторно подати документи для реєстрації, отримати електронний цифровий підпис. Це досить, досить зручно і, в принципі, я думаю, актуально на даний момент часу.
Тоді, коли Міністерство юстиції презентувало цей проєкт, ним почало користуватися лише столиця. Коли Закарпаття долучилося до цього проєкту?
Закарпаття долучилося практично з 23 лютого цього року. Запрацював онлайн-будинок юстиції. А деякі складові частини онлайн-будинку юстиції працювали і раніше на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції. Можна було отримати ту чи іншу інформацію, зареєструватись на прийом, переглянути якусь інформацію з реєстрів, які супроводжуються Міністерством юстиції. На даний момент з 23 лютого ця послуга розширена, деякі послуги є нові.
Ну, ми про нові послуги, напевно, поговоримо трошки детальніше пізніше, але давайте от перші послуги, які стали онлайн, можна було отримати онлайн. Що це були за послуги? І, як я зрозуміла, то це було зроблено для того, щоб уникнути тих черг, які стоять так, до управлінь юстиції, ті послуги, які створюють найбільше бюрократію, і, напевно, щоб якихось зловживань уникнути, там, ту саму корупцію при контакті з владою, так?
Так, з того моменту, як реєстри речових прав юридичних, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань стали відкритими і доступними, на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції можна отримати було інформацію з цих реєстрів. В принципі, на офіційному сайті були вкладки як до одного реєстру, так і до іншого. Громадянин, зайшовши, Але єдине, там повинно, щоб отримати будь-яку інформацію, система повинна ідентифікувати особу. Що це означає? Це означає, що людина або реєструється в свій особистий кабінет, це по принципу реєстрації електронної скриньки, або отримує електронний цифровий підпис. Тобто, щоб система розуміла, що хто саме бажає отримати ту чи іншу послугу.
Тобто може отримати цю послугу будь-хто, хто має ось такий електронний підпис або, як ви сказали, створив електронну скриньку.
Так, є інформація, яка, наприклад, офіційно з реєстрів видається, роздруковується. Щоб отримати цю інформацію, повинна бути ідентифікація особи. Є така звичайна інформація, там, наприклад, переглянути перелік нотаріусів, які діють на території тої чи іншої області, або перелік боржників, там не потрібно ідентифікувати особу, а просто якби пошуковими даними здійснюється пошук і надається інформація. А така більш інформація, що вона є самою актуальною, це інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та інформація з єдиного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. От, щоб отримати інформацію з цих реєстрів, потрібно ідентифікуватися.
Давайте, щоб програма наша була корисною, ми все ж таки будемо надавати такі практичні поради нашим глядачам, як отримати ось цей електронний підпис, що треба зробити, чи важко це, скільки це по часу займає.
Електронний цифровий підпис надається акредитованим центром сертифікації ключів Міністерства юстиції. На сайті, якби через онлайн-будинок юстиції, ви можете переглянути, там є різні носії доступу. Сама послуга якби сертифікації ключа коштує 96 гривень, а в залежності, який носій ви обираєте, така і вартість буде самої послуги. Ви подаєте відповідний пакет документів, перелік весь є, є форма заяви, яку ви заповняєте, і якби цей акредитований центр сертифікації ключів ви отримуєте доступ. Або реєструєтесь в... Це принцип елементарної електронної скриньки. Я сама за 5 хвилин зареєструвалась в цій скриньці, просто там потрібно...
Тобто це можна теж, сидячи вдома, маючи під рукою інтернет, комп'ютер, і за 5 хвилин можна створити власне.
Так. Так, просто єдине, що якщо електронний кабінет буде, то ви просто зможете отримати інформацію. Якщо ви захочете подати документи для державної реєстрації, То якщо ми звертаємось, наприклад, до державного реєстратора особисто, то всі документи, які ми подаємо, ми їх особисто підписуємо. Ну, в електронному варіанті, звичайно, це неможливо зробити, тому накладається електронний цифровий підпис. Що це таке, цей сам електронний цифровий підпис? Це електронний вид підпису, отриманий в результаті перетворення набору електронних даних, що дає змогу ідентифікувати та підтвердити особу підписувача. Накладається він за допомогою особистого ключа, це якийсь, ну, носій, це або флешка, або диск, і перевіряється за допомогою відкритого ключа. Ну, надає його акредитований центр сертифікації ключів.
Цей ключ можна отримати лише один раз, чи для кожної послуги потрібен свій окремий?
Ні, абсолютно. Цей ключ є універсальним. Навіть, наприклад, я сама особисто тестувала, мій електронний цифровий підпис підходить до багатьох порталів послуг і не тільки юстиції. До прикладу, наприклад, це дуже актуально на даний момент. Чим далі, тим більше установ державних переходять на онлайн надання послуг. Зробивши цей ключ, ви маєте можливість, наприклад, я користувалася особисто порталом пенсійного фонду. Можна побачити інформацію, з якого ти часу працюєш, який у тебе дохід в тому чи іншому місяці був. Також я знаю, що цей ключ підходить до фіскальної служби. Можна подавати електронну декларацію через... Тобто цей ключ є універсальний, він підходить до всіх реєстрів. Це якби набор даних, який дає можливість ідентифікувати вас як підписувача.
Що б ви порадили, краще електронний підпис чи електронна скринька?
Ну, це залежить, що саме хоче людина отримати від онлайн-будинку юстиції. Якщо вона працює і їй потрібно подавати документи, вона економить свій час, вона не хоче приходити в ту чи іншу установу, то, звичайно, електронний цифровий підпис їй якби більш актуальний, ніж просто отримати якби електронну скриньку і подивитись інформацію. Ну, це більш актуально для людей, які просто хочуть там чи по собі, чи по інших людях подивитись ту чи іншу інформацію, то, звичайно, одноразово вони собі відкрили електронну скриньку і глянули, і все.
Ну, давайте тепер глядачам, власне, покажемо, як виглядає ця сторінка онлайн будинку юстиції і які наразі є послуги, які можна отримати в електронному форматі онлайн.
Онлайн-будинок юстиції знаходиться за посиланням online.minjust.gov.ua або в пошуковій системі ви вводите онлайн-будинок юстиції, і вона без проблем її знаходить. Ну, дивіться, він складається з 6 рубрик. Кожна рубрика містить свої підрубрики. Ну, почнемо і давайте, Повторна видача документів.
Так, що це за рубрика? Відразу коментуємо і як, власне.
Повторна видача документів – це рубрика, в якій ви можете подати заяву та пакет документів для отримання документів щодо актів цивільного стану. Це, якщо свідоцтво може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про зміну імені, свідоцтво про розірвання шлюбу, свідоцтво про смерть.
Тобто це ті, наприклад, документи, які якщо втратив, так, я думаю, що громадян...
Так, якщо або зіпсувались, так, щоб не приходити і не подавати, якби особисто ви обираєте, який саме документ ви хочете отримати.
Угу.
Ну, наприклад, тут йде ваша ідентифікація. Ви обираєте, в якому саме регіоні ви бажаєте отримати, який саме відділ буде вам це готувати документ. Ну і вони з вами так, який саме документ, і вже в який час, там, на протязі якого часу ви приходите вже за готовим документом.
І який саме документ, так? До речі, ви сказали, що можна обирати територію, власне, де хочете отримати цей документ.
Так.
Тобто це можна зробити в будь-якому місті і в будь-якій області.
У будь-якому місці діє принцип екстериторіальності. Можна отримати документ незалежно, яка у вас реєстрація.
Скільки по часу ось можна зареєструватися і коли ти отримаєш цю послугу? Ну, наприклад, документ про народження дитини.
Ну, на протязі однієї доби.
Угу. Як з'ясувати, що ти правильно подав документи? Якщо людина, ну, таким старим дідівським методом ти приходиш, подаєш документи, і тобі кажуть, у тебе тут неправильно, тут треба переробити, а от в електронному форматі, в онлайн-режимі. Як з'ясувати, що в тебе щось там не так?
Ну, там, якщо ви будете обирати, там уже по самому, якби система буде вам підказувати, от це поле неправильно заповнено, там потрібно щось змінити або додати. Єдине, що може виникнути по сканованим документам. Оце питання, якби це специфіка роботи, тому що ви скануєте документ, а документ, можливо, там, не знаю, видавався різні часи, і або сканкопія може бути, там не всі дані можна прочитати, або ще інші якісь питання. Оце по цьому можуть бути питання.
А чи існує зворотній зв'язок? Наприклад, вам чи можуть надіслати там повідомлення, що переробіть ту саму скан-копію? Чи ні? Чи нема такого?
Я думаю, що існує, якби, ну, чесно кажучи, не було скарг по цьому питанню, що ніхто, якби, наші працівники завжди йдуть на зустріч громадянам і стараються якнайменше, якнайкраще їм допомагати в заповненні заяв і підготовці документів, щоб не було цих, знаєте, відмов потім.
І чи десь фіксується, наприклад, що я сьогодні зареєструвала цю послугу і хочу отримати свідоцтво, ну, повертаємося, да, про народження дитини втрачене, якщо ми говоримо це до прикладу. Чи фіксується десь, чи це можна десь побачити?
А якщо ви замовили цю послугу, так, звичайно, вам якби на електронну адресу приходить повідомлення, що от ви подали заявку якби до тієї чи іншої установи.
Так. Добре, дякую. Давайте переходимо тоді до іншої послуги, що є на онлайн-будинку юстиції.
Також в цій рубриці можна, окрім свідоцтва, також ще інший вид документу – це витяг. Ну, якби це специфіка така ж сама, в принципі. Далі. Інформація з реєстрів. В цій рубриці можна отримати інформацію по організації об'єднань формувань. Тут є єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, єдиний реєстр підприємств, щодо яких порушено справу про банкрутство, державний реєстр друкованих засобів інформації, єдиний реєстр громадських формувань і реєстри громадських об'єднань.
Ну, в принципі, там все розписано і все доступно, і все зрозуміло, як на мене.
Так. Так, інформація це така більш актуальна. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, єдиний реєстр виконавчих проваджень, державний реєстр об'єднань обтяжень рухомого майна, єдиний реєстр боржників. Ну, до прикладу, найбільш такий популярний – це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Угу. А чи
Також тут система дає можливість обрати, як ви будете якби ідентифікувати себе або через вхід через свій якби електронну скриньку, зареєструвавшись, або вхід по ЄЦП, електронному цифровому підпису. Тобто, вводячи ці дані, ви заходите в сам реєстр і там уже параметри вводите, що саме ви хочете, який об'єкт подивитися, або по суб'єкту.
ці послуги можна отримати і звернувшись до юстиції не лише онлайн і в електронному вигляді, так?
Так, ці послуги можна отримати і у будь-якого реєстратора, незалежно від місця знаходження об'єкту нерухомого майна, від місця реєстрації самої особи. Звернувшись до реєстратора, ви можете її отримати без проблем.
Чи відрізняється ось такий документ паперовий і електронний, чи мають вони однакову юридичну силу?
Документ електронний, отриманий через онлайн-сервіс, і документ, отриманий безпосередньо працівника, мають абсолютно однакову юридичну силу, абсолютно є ідентичні, отримані з тих самих якби баз даних. Вони і той документ, і той, вони виготовлені на простих аркушах паперу, без використання спеціальних бланків. Єдине, що документ, який отриманий у державного реєстратора, буде містити підпис та печатку.
Якби, але повторюю ще раз, має однакову юридичну силу. Єдине но, що може виникнути у людей в майбутньому, це якщо людина хоче апостилізувати цей документ, то, звичайно, можуть виникнути проблеми, тому що апостиль зазвичай ставиться на підпис, на печатку, і за кордоном такі документи без підпису і без печатки не визнаються.
Угу. Ага, лише вони діють на території України.
На території України вони є абсолютно ідентичними, вони мають однакову юридичну силу.
Якщо,
Просто деякі країни, наприклад, якщо людина хоче показати той чи інший документ за кордоном, вони не визнають документи без підпису і без печатки.
щоб його визнали, треба просто поставити апостиль.
Так.
Так?
Так, апостиль ставиться на підпис, на печатку.
Скільки коштує таке отримання цієї послуги в онлайн режимі і чи відрізняється вона в ціновій політиці від послуги так, в паперовому документі?
Через онлайн-будинок юстиції можна отримати декілька видів інформації по декількох видах діяльності юстиції. Кожна діяльність юстиції регулюється своїм законом і своїми підзаконними актами. І кожний закон і підзаконні акти встановлюють той чи інший порядок отримання інформації. І визначається і які є інформація платною і безкоштовною. Звичайно, багато інформації є безкоштовною, але і платна. До прикладу, найбільш актуальні – це інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно через онлайн-сервіс коштує 20 гривень. Ну, до реєстратора звернувшись, вона коштує 40 гривень. Ну, а якщо до нотаріуса, там, звичайно, ціна буде вища.
Так вона ще й економніше. Не лише економиш свій час, але ще і інколи економиш свої гроші.
Так, так. До прикладу, інформація з Єдиного реєстру юридичних фізичних осіб, підприємців та громадських формувань коштує в онлайн режимі 60 гривень. Інформація з реєстрів актів цивільного стану 73 гривні. Інформація, до прикладу, з
Найдорожча яка послуга?
73 гривні. Інформація – це саме дорожче.
Чи збігається інформація, отримана через онлайн-будинок юстиції, з інформацією, яка міститься в електронних базах працівників, які працюють з нею і наповнюють?
Так, вона є абсолютно ідентичною, отримана з тих самих баз. А бази поновлюються в онлайн режимі, тобто реєстратор, зареєструвавши будь-яку, якби надавши будь-яку послугу, автоматично вносить дані в цей реєстр. Цей реєстр оновлюється в онлайн режимі, і людина, зайшовши з свого комп'ютеру вдома, вже бачить ці зміни.
Ну, давайте повернемося знову до тих послуг, які можемо отримати в онлайн-будинку юстиції. Яка це ще нова послуга?
Це нова послуга СМС-Маяк. Що це таке? <clears throat> В останній час дуже актуально, на жаль, є випадки незаконного заволодіння чужим нерухомим майном, аферистичні якісь операції з чужим нерухомим майном. І з метою запобігання таких діянь була запроваджена ця послуга. Це людина, яка має якісь побоювання чи занепокоєння щодо своєї власності, може замовити цю послугу. Послуга коштує 30 гривень, а на місяць на один об'єкт нерухомого майна. Тобто встановлюється за реєстраційним номером об'єкту, в цей, якби послуга надається, вводиться реєстраційний номер, і людина, якщо якісь незаконні операції будуть проводити з її нерухомим майном, то їй на електронну адресу або на мобільний телефон, або на її особистий кабінет, якщо вона зареєструє скриньку, буде приходити повідомлення. Який саме спосіб повідомлення вже замовник обирає сам. Тобто, але в будь-якому разі, якщо якісь незаконні дії будуть здійснювати з її нерухомістю, вона буде про це повідомлена.
Це одна із нових послуг, як я зрозуміла.
Так, це одна із нових, це якби в жовтні місяці набув чинності, був прийнятий закон про антирейдерський закон з метою запобігання якихось рейдерських захоплень, то ця послуга якби на базі цього закону була розроблена.
А чи можете ви відслідковувати, яка з цих послуг є найпопулярнішою, наприклад, серед користувачів?
На жаль, ми ні. Ми не можемо, тому що ми не є якби, технічними працівниками і якби саму базу ми не бачимо, якби статистику, хто. Але якби з опитувань, що говорять працівники безпосередньо, які працюють з людьми і надають цю послугу, то, звичайно, вони говорять, що менше черг стало і звернення саме за отриманням інформації з того чи іншого якби реєстру. Тому що зараз, наприклад, і щоб подати якусь електронну декларацію, то людина повинна мати дані про свої об'єкти. Можливо, у когось немає, втратились документи, не знає свій реєстраційний номер об'єкта, то вона, щоб не звертатись до державного реєстратора, не чекавши в черзі, має можливість це зробити сама, роздрукувавши собі.
На вашу думку, чи довіряють закарпатці таким електронним послугам, чи все ж таки вони надають перевагу тому, що треба краще прийти і бачити віч-на-віч, ти знаєш, що ти віддав ці документи, ти знаєш, що ти подав ту заявку. От на вашу думку.
Ну, звичайно, це залежить від категорії людей. Молоді, прогресивні люди, вони це сприймають дуже добре. Це якби Зручно. Ну, старші люди, їм краще, звичайно, у них ще такі стереотипи залишились, їм краще звернутися і отримати цей папірець з підписом і з печаткою. Але це, я думаю, як час.
Чи залишилася у нас ще послуга, яку ми не показали глядачам?
Так.
Ви контролюєте цей процес?
Реєстрація бізнесу та засобів масової інформації. Через цю послугу ви можете подати документи, щоб зареєструватися як фізична особа-підприємець, юридична особа. На жаль, громадська організація поки що ця послуга не працює, і друковані засоби масової інформації також поки що ця послуга не працює.
Тобто вони заявлені, але отримати послугу.
По нашій області вони ще не працюють.
А коли запрацюють, чи є у вас така інформація?
Немає поки що цієї інформації.
Ви ще не знаєте. І чи знаєте ви, чи планують взагалі ще розширити цю базу електронних послуг, і коли саме, яка послуга буде наступною?
Ну, я думаю, вона буде більш будуть працювати на даний момент за її вдосконаленням, тому що є якісь, як і у будь-якої нової якби, послуги, є якісь технічні проблеми. Ну, на даний момент, що саме буде, якби, чим саме буде розширено, мені невідомо, але те, що усунуті будуть якісь проблеми технічні, це, я думаю, 100%. Міністерство юстиції працює над цим і чим далі буде її удосконалювати.
Чи йдуть якісь навчання для державних реєстраторів, як користуватися цим онлайн-будинком юстиції в цьому ракурсі?
Так, ми у минулому році проводили навчання і з державними реєстраторами, і з центрами бюро надання правової допомоги, які безпосередньо контактують з людьми, і там люди, які не мають можливості там, або не знають, як це зробити самі, якби це соціально незахищені верстви населення, можуть звернутися, їм там допоможуть. Ми провели навчання, здається, в три етапи було навчання, і продовжуємо далі над цим працювати.
І наостанок нашої програми можете звернутися до глядачів з якимись конкретними порадами, як користуватися, як цими послугами і що обирати.
Так, дана послуга є дуже актуальною і зекономить і кошти, і ваш час. Так що ми запрошуємо користуватися онлайн-будинком юстиції. Це зручно, швидко і неважко.
Дякуємо вам, що ви знайшли час і все так нам корисно, цікаво, я думаю, доступно розказали нашим глядачам. І думаю, що вся інформація, яку ви отримали сьогодні, стане вам у нагоді. Ми дякуємо вам, що ви були цей час разом з вами. Гарного вам вечора. Залишайтесь надалі з телеканалом Тиса-1. До побачення.